Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжуємо робити ранкову зарядку. Робимо вправу, тобі ж розмінку, потім робимо вправу на силу. Розпочинаємо. Все робимо спокійно, без різких рухів. Руки на пояс, нахил голови вперед-назад, ліва вправо. Усі завдання виконуємо спокійно, без різких рухів. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Руки перед собою, упражнення ножиці. Розпочинаємо спокійно. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Руки к плечам. Чотири взмахи руками вперед, чотири назад. Руки к плечам. Спокійно, без різких рухів. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Назад. П'ять, шість, сім, вісім. Вперед. Раз, два, три, чотири. Назад. П'ять, шість, сім. Закінчили. Молодці. Наступне завдання. Два прогиби однією рукою на 3-4. Зміна положення рук на 3-4. Два прогиби іншою рукою спокійно. При цьому тримаємо спину ровно, не горбатимось. Тримаємо ровно спину, не тримаємо спину знаком питання. Спокійно тримаємо спину, розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 і 11, 12. Закінчили. Дуже добре. Руки на пояс. Чотири нахила тулуба вліво, чотири нахила тулуба вправо. Ноги на ширині пліч, спокійно. Руки на пояс. Чотири нахила у одну сторону на 5, 6, 7 у іншу сторону. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Все виконуємо без різких рухів. Молодці, дуже стараємось. 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ще два повторення. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І наостанок одне повторення. Раз, два, три, чотири. У іншу сторону. П'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре. Ноги на ширині пліч, 15 нахилів, тулубом якомога нижче. При цьому касаємось ладонями, касаємось підлоги, касаємось полу підлоги, на якому ми стоїмо. Розпочинаємо.
Раз, два. При цьому коліна не згибаємо, тримаємо ровно спину. Продовжуємо. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Дуже добре.
І наостанок.
На раз подимаємось спокійно на носки, на два спокійно перекатуємось, становимось на п'ятки. Руки на пояс, на носки стаємо. Раз. Перекатуємось на п'ятки. Два. На носки стаємо. Раз. Перекатуємось на п'ятки. Два. На носки стаємо. Раз. Спокійно перекатуємось на п'ятки. Два. І стаємо на носки. Раз. Перекатуємось, стаємо на п'ятки. Два. Зараз робимо прес, робимо спокійно 10 разів. Згибаємо коліна разом. Спокійно руки тримаємо за головою. 10 разів робимо прес. І коли на 10 раз ми зробили, чекаємо 10 секунд. 10 секунд ми завмираємо, рахуємо услуг 10 секунд, тримаємо прес. І на сьогодні все. Зараз ми робимо спокійно один підход 10 разів. Потім, коли зробили 10 разів, завмерли на 10 секунд, при цьому тримаємо руки за головою, за шиєю, за головою. Считаємо услуг 10 разів і на сьогодні все. Спокійно, разом зі мною розпочинаємо завдання. Спокійно, без різких рухів. Раз. Руки за головою. Два. Виконуємо спокійно. Вдох, видих. Три. Продовжуємо. Чотири. Молодці. П'ять. Продовжуємо. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. І 10. І зараз завмираємо на 10 разів. Рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Молодці. На сьогодні все. Не забувайте робити ранкову зарядку, не забувайте робити розминку. Будь ласка, дивіться мої відеоролики. І не просто дивіться, а робіть це завдання, яке я зараз роблю з вами. Ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал та будьте здорові. До інших зустрічей, до побачення. На все.